Відеоконференції стали невід'ємною частиною нашого життя. Навіть я, блогер, останнім часом все частіше проводжу різні зустрічі та мітинги онлайн, тому що так банально зручніше, швидше та ефективніше зрозуміти один одного. І тут на сцену виходить наш сьогоднішній головний герой – портативна конференц-камера Logitech Connect. Ця штука має декілька цікавих трюків, про які я вам зараз детально розповім. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про круте робоче місце будь-де та будь-коли. У комплекті ми маємо дріт живлення від мережі, якщо вам потрібно підзарядити девайс, чи, можливо, вам зручніше працювати стаціонарно. Дріт для підключення камери до комп'ютера U S B A на micro U S B та саму камеру. Так, мене теж здивувало використання саме micro U S B, але виявляється, що цей пристрій на ринку вже досить давно та користується величезною популярністю серед бізнес-клієнтів. Ну а тепер безпосередньо про Connect. Це такий циліндр з алюмінію та тканини, зверху якого є платформа з елементами керування. Кнопка в центрі вмикає гаджет, ліворуч кнопки підключення Bluetooth, знизу класичний м'ют для вимкнення мікрофона, а праворуч режим відеоконференцій. На задній панелі, якщо цю частину циліндра можна так назвати, розташований порт для заряджання, micro U S B для підключення до комп'ютера, кенсінгтонський замок та N F C-мітка для швидкого підключення Bluetooth до вашого смартфона. Тут ви можете запитати мене: Кирило, ти ж сказав, що це конференц-камера, де ж об'єктив? О, це дуже цікаве та елегантне рішення від дизайнерів Logi. На передній панелі є овальний виріз, за якими ховається вся магія. Легким рухом знявши магнітну кришку пульт, ми отримаємо доступ до самої камери та вже її елементів керування. Тут можна налаштовувати гучність динаміків, вимикати мікрофон, якщо вам так зручніше, ніж тягнутися до верхньої грані, індикатор батареї та коліщатко нахилу об'єктива. Ну і звісно ж сам об'єктив. Це Full H D веб-камера з чотирикратним зумом, яким можна видалено керувати за допомогою ось цього пульту. На пульті дублюються елементи керування конференцією. Також тут є кнопки прийняття та завершення вхідного виклику і, звісно ж, окремі кнопки керування зумом та кадруванням зображення з камери. І начебто все воно звучить складно, але на практиці це один з найзручніших конференц-приладів, з якими я коли-небудь мав справу. Зараз розповім подробиці. Але спершу я хочу подякувати Creative States. Це мережа бізнес-просторів, яка оперує шістьма локаціями у Києві та Дніпрі. Крім розвиненої офісної інфраструктури та сервісів, Creative States пропонує резидентам доступ до професійного ком'юніті для нетворкінгу, партнерств та кооперації. Дякую, що гостинно прийняли мене та мою знімальну групу та надали можливість знімати відео у таких комфортних та затишних умовах. Тож, що ми можемо робити з Logitech Connect? На поверхні очевидне, це Bluetooth-колонка спікерфон для вашого смартфона, планшета чи ноутбука. Затиснули кнопку підключення, під'єдналися і все, воно просто працює. Це дуже зручно, коли вам потрібно влаштувати перемовини з кількома учасниками та вкрай важливо, щоб Всіх у залі було чудово чутно. Для цього передбачено два всенаправлених мікрофони, які дійсно відпрацьовують. Повірте, вас точно чудово почують. При цьому ви завжди можете взяти тайм-аут та вимкнути мікрофони для комфортної приватної бесіди. А особливо круто, що для цього можна просто натиснути кнопку на пульті. А щоб ви точно були впевнені, що вас ніхто не почує, по периметру нижньої платформи є лед індикатори, які світяться червоним при вимкненому мікрофоні. Ну і відверто просто послухати музику через Connect теж приємно. Вбудовані динаміки спроможні видавати якісний звук з будь-яким жанром. Ну а тепер найголовніше – камера. Якщо до цього ми могли працювати абсолютно бездротовим методом, адже Connect має власний акумулятор, то для відео вже потрібно під'єднатися через комплектний дріт. І тут відбувається те, що я найбільше ціную у всіх пристроях – чистий plug and play. Як тільки ви під'єднаєте девайс до комп'ютера, камера відразу з'явиться як можлива опція у всіх ваших програмах для конференцій. Це не дивно, адже Connect має сертифікацію усіх популярних конференц-платформ, як от Zoom чи Teams. Хоча ви навіть у FaceTime можете дзвонити, все працює ідеально. Головна ідея полягає у тому, що цей пристрій ви можете переносити між конференц-кімнатами, використовувати вдома чи навіть на вулиці та отримаєте якісне відеозображення з чистим звуком. Камера має кут огляду у дев'яносто градусів, тому всі учасники мітингу будуть у кадрі. Але якщо потрібно звернути увагу на конкретного доповідача, завжди можна скористатися пультом та перевести кадр на конкретну особу. І все це абсолютно нативно та зрозуміло. Як то кажуть, воно просто працює і робить робочий процес значно комфортнішим. Ну і не можу не відзначити дизайн. Портативна конференц-камера має преміальний та елегантний вигляд. Цим пристроєм дійсно приємно користуватися у будь-якому сценарії. А ще пульт керування виступає у ролі кришки об'єктива, тому найчутливіша частина девайса завжди знаходиться у безпеці. Зараз в Україні Logitech Connect можна придбати за дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень з гарантією від виробника на два роки. Я можу щиро порадити цей пристрій всім, хто зацікавився в ньому під час моєї розповіді, бо особисто я такого раніше ніколи не бачив та залишився враженим від досвіду використання. Проте, якщо у вас залишилися якісь питання про Connect, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте про вподобайку, підписку та дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, які дуже допомагають у просуванні українського контенту, а ще їх справді цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, огляди на різні круті штуки, тож підписуйтесь. А десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються, можете переглянути їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!